Результати розгляду справи з очевидністю підтверджують для всього суспільства про те, що рішення про арешт народного депутата Мосійчука є незаконним. Це визнають і представники Верховної Ради, і представники Генеральної прокуратури. Я хочу, щоб суспільство чітко розуміло, ми захищаємо не лише Мосійчука, ми захищаємо право кожного громадянина України, щоб відносно нього дотримувався закон, щоб його свавільно не сажали в тюрму і не позбавляли волі. Ми розцінюємо арешт народного депутата Мосійчука, члена Радикальної партії, як спробу влади залякати всіх народних депутатів, як спробу тиску на парламент для того, щоб змусити голосувати за зміни до Конституції, для того, щоб змусити виконувати команди адміністрації президента. В результаті розгляду тих пояснень і матеріалів, які ми сьогодні бачимо в суді, грубо було порушено під час розгляду питання про арешт Мосійчука, грубо було порушено вимоги Конституції, закону про регламент і про статус народного депутата України. Виправдовують необхідність цих порушень доцільністю, що, мовляв, треба було негайно арештувати Мосійчука, бо начебто він утік. Але при цьому ні представник Генеральної прокуратури, ні представник Верховної Ради не надав жодних доказів, які б свідчили про те, що Мосійчук збирався втікати. Насправді таких доказів немає і бути не може. Наша позиція однозначна. Якщо Мосійчук винен у порушенні закону, безумовно, він має відповідати, але зважаючи на те, як його арештовували, як його ув'язнювали, як вся ця справа була обставлена, у мене немає жодного сумніву, що це політично ангажований спектакль, дійство, яке переслідувало мету дискредитувати фракцію Радикальної партії, дискредитувати нашу команду в очах виборців перед день місцевих виборів.
Про слово пропущене через те, щоб час зекономити, це не безглуздіше.
Так, зверніть увагу, відповідно до закону, голова Верховної Ради має окремо ставити питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, окремо на затримання і окремо на арешт народного депутата. Представник Верховної Ради пояснив те, що Гройсман не поставив питання про затримання, мовляв, це щоб зекономити час. Бачите, так давайте взагалі розстріляємо без суду і слідства і час зекономимо. Для чого проводити судові процедури, для чого змагальність сторін, для чого надавати так само з метою економії часу позбавили права слова виступити мене, обвинуваченого народного депутата. Тобто ці пояснення показують, що насправді свавільно було порушено закон. І найприкріше, що президент України Петро Порошенко, який є гарантом дотримання конституційних прав громадян, виправдовує це порушення закону доцільністю, необхідністю. Ми вважаємо, що це вкрай неприпустимі речі. Жодна доцільність не може виправдати порушення закону. Я думаю, що цивілізована держава, європейська держава буде тільки тоді, коли ми будемо дотримуватися трьох базових принципів. У першу чергу влада їх буде дотримуватися. Це верховенство права, це повага до прав людини і це свобода слова. На превеликий жаль, з цим у нас у нашій країні сьогодні є великі проблеми.
А скажіть, будь ласка, щодо от реєстрації саме цього подання, от ви Робили акценти на тому, що воно було зареєстровано пізніше, ніж розглянуто.
Так.
Поясніть.
Це кричущі порушення, які ми бачимо, що подання Генерального прокурора про арешт народного депутата Мосійчука було зареєстровано в апараті Верховної Ради уже після того, коли Верховна Рада за це проголосувала. 25 років незалежності ніколи нічого подібного в парламенті українському не відбувалося. Це свавільне порушення будь-яких норм законів і Конституції, це свавільне порушення прав не лише народного депутата Мосійчука, а кожного громадянина України. Бо якщо, виявляється, можна отак по безпреділу арештувати народного депутата, що вже говорити за людей, колгоспників, робітників, безробітних. Їх взагалі можуть убити, розстріляти, посадити без суду і слідства ні за що, тільки тому, що хтось вважає, що в цьому є нагальна необхідність.
Не затягують процес, на вашу думку, відповідачі?
Я не хотів би сьогодні звинувачувати, у мене немає сьогодні підстав звинувачувати суд в ангажованості чи необ'єктивності. На мою думку, перебіг процесу, який триває, свідчить про намагання суда розібратися в цій справі. І я дуже хотів би, щоб суд справді постановив неупереджене законне рішення. А воно очевидно. Арешт Мосійчука відбувся абсолютно свавільний спосіб. І хочеться це кому чи не хочеться, але це відбулося, це треба визнати для того, щоб у подальшому не робити подібних помилок. Адже громадяни України не будуть довіряти власній державі, власним правоохоронним органам, коли так свавільно буде порушуватися закон, як ми маємо в даному випадку.